Чого можна очікувати від влади у 2016 році? На що очікують тернополяни? відключення від завдання? Ну, Вірю, що таке все в нас буде добре і що дана влада щось ну, дійсно зробить, того, щоб ну, у нас щось дійсно з нас краще. Вірю в це дійсно. Перше, щоб був мир, щоб був мир в державі і будемо щось вимагати всіх рештків. Подовже, подовже думаю, що не буде корупції. Думаю, що трошки все поправиться і що люди стануть добрішими. Думаю, що вже нарешті зупиниться до курс долара. ми не буде вже в такій бідності, як ми зараз є. І трошки буде краще жити. Це буде Я сподіваюся, на краще, але що буде тут зараз, наша держава така непредсказуємо, що не знаю, що чекати наш, якщо чесно. На краще, думаю, що влада зміниться